Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Рада вас бачити на занятті з математики. Діти, відгадайте загадку. По полях, садках гуляю, всі дерева прикрашаю, затягнула хмари просінь, здогадались діти, хто це? Осінь, правильно. Вона вітає, пригощає вас. Подивіться, що вона нам принесла. Це смачні, запашні, червоні яблучка. А їх багато чи мало? Правильно, багато. А ви любите яблучка? Так, вони смачні, солодкі, корисні. А хто ще полюбляє яблучка? Які тварини? Так, це їжачок та зайчик. А ось саме і вони граються на галявині. Зайчиків багато чи мало? Багато. А їжачків? Мало, він один. Правильно, давайте пригостимо яблучками наших маленьких лісових друзів. Їжачку дамо одне яблучко, а зайчикам багато. А тепер спробуйте самі визначити, чого багато, а чого мало. Так, листочків на картинці багато чи мало? Багато. А квіточок? Мало. Квітка одна. Морквинок багато чи мало? Багато. А капустин мало? Вона одна. Наступна картинка. Сонечко одне чи їх багато? Одне. А хмаринок?
Багато. Молодці далі. Метеликів мало чи багато? Багато. А цукерок? Мало. Вона одна. Діти, а ялиночок багато чи мало? Багато. А пеньочків? Мало. Він один. Молодці, діти. Діти, що ми сьогодні робили на занятті? Визначали, де багато, а де мало. Один. Де багато, а де мало, визначать навчились ви. Дякуємо осені за її подарунок. А вам, діти, за увагу! Дітки, а вам сподобалось заняття? Чекаю вас на наступному занятті. До побачення!